Bye. <music> Всі разом ми зробили цю справу, і буквально менше ніж два роки працює в нас секція боксу. А ми вже маємо такий значний, як для нашої невеличкої громади, результат. Ми маємо чемпіонку гімназіади, фактично чемпіонку світу серед школярів. Дуже добре знайомий з родиною, і з тренером, і з усією боксерською сім'єю, тому що ми дуже довго мріяли про те, щоб секція боксу у нас відкрилася. І потім знову ж таки завдяки меценатам, завдяки тому, ж таки стовсте пагро, Володимир Вікторочар, завдяки коштам громади, депутатському. Ми відкрили при спортивній школі секцію. Ми відремонтували опалення в залі, де вони займаються, щоб було тепло. Дуже велику допомогу. Нам доклала федерація боксу, обласна федерація боксу на чолі з Віктором Саласенком, тому що вони нам дали ринг, вони нам дали інвентар для початку. Пізніше ми купили свій інвентар. Сесія виділила кошти для 50 тисяч для власне поїздки на гімназіаду, а також близько 17 тисяч пішло на оплату навчально тренувальних зборів Анастасії у місті Коломо. Де збірна України проходила двотижневі збори. А загалом було видано 25 тисяч з підстраховку, але я ще звіту точно не бачу, але пішло трошечки менше, ніж 75 з бюджету громади. Всі інші кошти це кошти меценатів, тих, хто донатив, тих, хто скидав на карту, друзів Насті, колектив її ліцею, лідер включився. Всі-всі жителі громади долучилися до збору коштів для її поїздки. Бо це був перший представник. Ставник збірні України з боксу все в цьому житті вирішують люди, і тому, коли Сергій Клименко, тренер, якому я готовий сьогодні віддати шану. Працює маючи по списку там 28 спортсменів, а по факту 80. І коли до мене приходять дорослі діти, хтось іще по віку не підходить, бо малий, а хтось вже старший, повіки всі просять до нього на тренування. Зал забитий, заповнений. По іншому бути не може. Там, де тренер любить, де, де тренер живе цим, там і буде результат. Там і ми хочемо допомагати, бо відчуваємо, що це йде на користь справі. І там завжди буде результат. Тому. Чесно скажучи, це і заслуга Насті, її впертості в спортивному плані хорошої спортивної впертості її родини, підтримки родини, підтримки школи, підтримки дитячо-нацької спортивної школи, всього колективу, підтримки тренера його таланту, підтримки федерації боксу, меценатів. Всі дружно зробили цей результат. Але, звичайно ж, Настя це героїня цієї історії, і тут від її таланту, її працелюбності, працездатності залежить 99% успіху. Уні, волівальники, сьогодні на матчі присутня гордість новоукраїнської громади, переможниця п'ятої всесвітньої гімназіади Ріо жанейро чемпіонка світу з боксу серед школярів. Анастасія Сарпова. Від мені усієї громади щиро вітаємо нашу спортивну зіроньку та її родину з таким високим досягненням. Дяку усім, хто підтримував Анастасію, по цьому депутатському корпусу та безпосередньо міському голові Олександру Корінному, колективам дитячої нацької спортивної школи, ми ліцею лідер та обласній федерації СЕПСУ. Ми щиро бажаємо Анастасії не зупинятися на досягнутому. Певнено підстоювати нові вершини боксу та зі швидкістю світла. Йди до поставлених цілей, ваші оплески. Ми говорили з мамою, запитали, який би подарунок хотіла Настя від нас, від громади. Ну, звичайно, традиційно було багато квітів. І традиційно мама сказала нам, що у Настя завжди мріяла про планшет, де вона могла б закачати книжки. І її рюкзак заповнюють в основному тренувальні костюми, кросівки і так далі. І немає можливості носити багато книжок. І ми вирішили подарувати їй від громади планшет, якісний гарний планшет. І, як завжди, нам на зустріч пішли і посприяли. В цьому наші колеги з магазину Цифротех, за що ми щиро дякуємо Артему Стражакову і його колективу, який також доклав своїх зусиль для того, щоб сьогодні ми приємно здивували Настю по зустрічі. Вона прийшла спочатку, каже, хочу тренуватись боксом. Ну, Будь ласка, тренуйся, дітей тоді було достатньо. І Вона маленька, така була, 44 кілограми. Так, ну, не зверталась уваги на неї ніякої, але потім дивлюсь. Футбол грає з хлопцями, тренується на рівні з хлопцями, не здається, не жаліється, старається дитина. І, і завдяки цьому з'явилися позитивні результати. Мама спочатку була проти. Мене подзвонив тренеру, мій брат, записав мене. Я сходила, позаймалась трохи. Мій тато переживав, що будуть якісь травми. Це травматичний вид спорту. В Україні я брала участь на чемпіонаті України в Хмельницькому на всесвітній гімназіаді в Умані, на чемпіонатах області. Змагання за кордоном це були мої перші змагання. Я провела два поєдинки. Суперниці мої були з Бразилії. Думаю, найскладніше було відсутність тренера. Ми готувалися до цього. Моє завдання було полягало ще в тому, щоб. Навчити дитину самостійно. Всякі ситуації в житті бувають, не завжди, на жаль, тренер може бути поруч. Тож дитина повинна вміти буксувати сама, приймати рішення, налаштовуватись на поєдинок, грітись, думати тактично і в екстрених ситуаціях вміти аналізувати і приймати правильні рішення. Тож ми над цим зарані до цього готувалися і працювали. Безпосередньо під час турніру я завжди був на зв'язку. Ми завжди розмовляли кожен день, утром, вечором перед боєм налаштовувались, після бою налаштовувались. Ми тримали зв'язок дистанційно. І я дуже хотіла, щоб весь світ побачив, що наша країна найсильніша, наші українці, спортсмени найсильніші. Що незважаючи на всі труднощі, ми йдемо вперед і перемагаємо.